8 годин повітряної тривоги. Усю ніч на Нікопольщині зберігалася загроза артилерійських обстрілів. Обійшлося без атак. Проте вчора пізно ввечері ворог накрив вогнем Нікополь. Там потрощили приватний будинок і обірвали електромережу. Люди не постраждали. На місцях прильотів працюють рятувальники. Масштаби руйнувань уточнюють. Допоможуть евакуюватися та знайти прихисток. Жителі Нікопольщини можуть безкоштовно скористатися послугами організації «Восток SOS». Там, кажуть, екіпаж волонтерів дозволяє забрати навіть домашнього улюбленця, а також за потреби надає гуманітарну, психологічну та юридичну допомогу. Якщо ви маєте бажання виїхати, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. Із початку повномасштабної війни із прифронтових територій вивезли вже понад 30 тисяч людей. Незважаючи на загрозу російських атак, у Червоногригорівській громаді кипить робота. Нині місцевим коштом підрядники лагодять дорогу на вулиці Партизанській. Там виконують ямковий ремонт. Згодом відновити пошкоджене покриття обіцяють і на інших ділянках. Йдеться у повідомленні громади. І про те, як світ підтримує Нікопольщину. У волонтерський центр Томаківки привезли гуманітарну допомогу. Це медичне обладнання та ліки для військових. Усе від благодійників за кордону. Вони подолали тисячі кілометрів з Британії та Польщі.
Завдяки їм ми можемо надавати допомогу нашим військовим, завдяки такої об'єднаності і дружній співпраці.
Наразі ми вже зробили донатів більше ніж на 3 мільйони. В нас є більш ніж 3 тисячі міжнародних волонтерів. Ви наші сусіди. Неважливо, де ми є в світі. Ми боремося разом з вами.
Допомога від благодійників за кордону триватиме і надалі. У районній адміністрації вже формують список усіх необхідних речей.
Дуже тішить, що це не просто картинка заради картинки, що це перетворюється в реальну допомогу. Це допомога в медичні заклади, медичним обладнанням, це допомога людям, які залишилися сам на сам з бідою, щоб ми прийшли до них і підтримали разом.